На Донеччині стартувала реєстрація на участь у щорічному всеукраїнському патріотичному забігу. Ця акція про історію та пам'ять, про гордість та вдячність полеглим воїнам, які боролися до останнього за незалежність, волю та перемогу. Національний забіг «Шаную воїнів, біжу за героїв України» був започаткований у 2018 році. Його символом є воїн Янгол та жовто-блакитна стрічка, яку він перетинає в русі.
Такий забіг – гарний привод нагадати всій країні та самим собі про ту ціну, яку щодня наші хлопці платять за мир та безпеку нашої держави. Забіг у нас прирочен до Дня пам'яті захисників України, які загинули в боротьбі за незалежність, суверенітет і територіальну цілісність нашої неньки.
За словами пана Артура, Донеччина завжди активно долучається до участі в забігах.
У 2022 році, попри війну, у нас були учасники цього забігу, 300 мешканців Донеччини взяли участь в цьому заході. У 23-му, не дивлячись на всі наші, все, що у нас створилося в області і в країні, зареєстровані були рекордна кількість людей, це 6205 зареєстрованих учасників цього заходу.
Детально про умови реєстрації та участі у забігу «Шаную воїнів, біжу за героїв України» розповів Артур Насібян.
Обрати ім'я героя, пам'ять якого є, бажаєте вшанувати або отримати таке ім'я від організаторів. Визначити дистанцію для себе, це у нас 2 кілометри, 5 кілометрів та 10 кілометрів. Після реєстрації ви отримуєте на електронну пошту свій номер та роздруковуєте його. Пробігаєте обрану дистанцію в будь-якому місті, розміщуєте в соціальних мережах світлину з забігу з історією героїв і того героя, за якого ви біжите.
У Покровську забіг із вшанування загиблих захисників і захисниць відбудеться 31 серпня о 9:01, одразу після загальнонаціональної хвилини мовчання.